Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про таке захворювання, яке передається кліщами. Оскільки на носі весна, активність, як пам'ятаємо, кліщів є найбільшою у квітні, травні, першій половині червня. Які захворювання вони передають? Вони передають два захворювання: це кліщовий енцефаліт і хвороба Лайма. В чому різниця? Кліщовий енцефаліт – це вірусна хвороба, яка супроводжується тошнотою, рвотою, надзвичайно сильними головними болями, призводить до порушення когнітивних функцій, а також рухових функцій. Тому при появі таких симптомів, як правило, вони з'являються на 7-14 день після укусу, і тому варто негайно звернутися до лікаря. Хвороба Лайма – це бактеріальна хвороба, яка уражає шкіру, підшкірну жирову клітковину, суглоби може уражати, а також серце. Чим проявляється? Проявляється кільцеподібною еритемою, як правило, з просвітлінням у центрі, м'язовими болями, температурою. Може з'являтися температура. Що треба робити при цій хворобі? Варто спостерігати на протязі місяця, чи не з'явилося на місці укусу кліща почервоніння, чи не з'явилися болі в суглобах, чи не з'явилися якісь інші симптоми, наприклад, температура. Тому при появі температури чи кільцеподібної еритеми варто звернутися до лікаря. Яка профілактика? По-перше, захист шкіри від попадання кліщів на шкіру. Причому треба пам'ятати, що кліщі попадають не виключно зверху, а вони можуть скакати знизу. Тому низ штанів має бути чітко защіплений, щоб туди не попав кліщ. При поверненні з прогулянки чи з лісу варто оглянути відкриті місця на наявність кліщів. При наявності кліща його потрібно обережно видалити пінцетом. Бажано так, щоб частинка кліща не залишилася. Ну, в обласних центрах, по крайній мірі, завжди працюють круглодобово травмпункти, з тим можна звернутися туди. Спостерігати місяць, чи не з'явилися симптоми: еритема, температура, болі в суглобах.
Хто сильно переживає, тому можна через місяць перевірити імуноглобуліни М і G на наявність борелії. І при підвищеному титру цих антитіл, при підвищеному рівні, варто пройти курс антибіотикотерапії профілактичний, який призначає лікар. Тому бережіться, будьте здорові. Якщо потребуєте консультації сімейного лікаря, звертайтеся у месенджер чи по телефону, навіть якщо у вас є декларація з іншим сімейним лікарем, а він є недоступним з тої чи іншої причини. Всім гарного дня!